Всім привіт! Мене звати Аня, я дочитала книжку. Мені здається, що це помпезна подія, тому що останнім часом я дуже рідко читаю, а ще й дочитую книги. Тому сьогодні ми навколо цього будемо танцювати весь день, бо я дочитала книжку. Звісно, ті, хто бачив вчорашній влог, ті розуміють, що це така собі подія на троєчку, тому що книжка була на 100 сторінок. Це милий твій Скрудж, прекрасна різдвяна історія. Чесно, от вчора просто було пряме попадання, тому що мені треба була різдвяна книжка, і це вона, це ідеальна різдвяна книжка на вечір. Вона схожа на таку, знаєте, різдвяну, комедійну, романтичну історію. Насправді дуже часто під Різдво багато таких фільмів випускають, і я їх люблю. Оце єдиний випадок, коли романтичну комедію я сприймаю. Там однакова канва, там все однаково, там завжди і він, і вона. Вони скептично налаштовані до Різдва і до різдвяних свят, але їм треба приїхати там до родини. От, і от вони якось зустрічаються, потім із ними щось стається, і обов'язково 25 грудня десь під омелою у них відбувається це саме прекрасне кохання, перший поцілунок і всі оці зірочки і сердечка. Тільки під Різдво можу це дивитися. <laughs> І якщо з фільмами я навіть не дивлюсь, тобто я сприймаю все як є, то з книжкою в мене так не було. Я всю книгу, всі 100 сторінок мучилась одним питанням. А от уявіть собі, у вас є ваше перше кохання, перше, прекрасне, єдине, блискуче, оте саме. Ви пам'ятаєте його почерк? Ну так. Таке вам питаннячко. Просто, щоб ви наподумали, да? Бо я пам'ятаю. І все, я більше нічого не буду говорити, розповім тільки про те, що це дійсно дуже мила, добра, класна книжка на вечір. Вона розповідає про двох людей і про листи милого Скруджа і загалом. Дійсно, аби провести вечір з романтичною історією, вона те, що треба. Вона маленька, тобто я думаю, що якби її взяли і в книгарні, мені було б не так образливо, тому що коли ти бачиш в книгарні її розмір, я, мабуть, навіть в книгарні могла б прочитати, якщо чесно, але то вже інша історія. То це одне. Але коли, типу, я така беру електронку, не дивлюсь, скільки там сторінок і бачу, що вона супер малесенька, то це трошки інше. Але в будь-якому разі я провела з нею хороший вечір, тобто жодних проблем в мене з цим не виникло. От вирішила з вами поділитися своїм враженням. Навіть не спойлерую, не пояснюю вам сюжет, тому що я так багато всього сказала перед тим, що я думаю, що загалом характер книги ви без мене розумієте. А я, власне кажучи, сьогодні підготувалася. Маю наступну комірочку. Чесно, я собі перш ніж все запакувала в адвент, зробила невеличку типу шпаргалочку, де я в Excel, до речі, я про нього розповідала, і нещодавно в мене ролик був про планування, я вам люто його рекомендую, він класний. Там я розповідаю про Xstyles, так от в цій прекрасній програмі я зробила собі шпаргалку з завданням, щоб якщо що, можна було підгледіти, якщо там треба було ще щось дозамовити і так далі і тому подібне.
І успішно нею не користуюся. По-перше, це не має жодного сенсу зараз. Нас дуже замело і дорога не дуже сильно комфортна для їзди. Тому ми вирішили декілька <laughs> днів побути вдома. І, відповідно, там всі мої посилки чекатимуть мене довго і нудно. Це по-перше. По-друге, так холодно, що я сьогодні навіть не вийду на вулицю, так, щоб ви знали. От, тому давайте. Цукерка, яка мені не подобається, але вона в мене була. Я, знаєте, що накупила багато для свого адвенту? Ось ці такі паки там з цукерками Мілка, з іншими цукерками. От ця цукерка, як вона називається? Дейм. От, схожа на шоколадки, якщо комусь цікаво, то, власне, з цих паків я собі і робила адвент. А ще про адвент. Тут коментар був просто дуже смішний про те, що Дмитро адвенти не відкриває. Це правда, я йому пропонувала. Я йому показувала, які є адвенти, ну, тобто, які варіанти там шоколадних готових адвентів, чи ще що він там хотів. Ну, ні на що він не погодився. Зате зараз під'їдає мої цукерки, як має бути. Ну, то таке. Деколи, бачите, я вам не всі розпаковки показую, тому що я приходжу, 5 число, у мене комірка вже відкрита, і отой хом'як жує там. Ага, запакувати подарунки! Насправді це складне завдання, з огляду на те, що більшість всього у мене ще десь на поштах. Але вчора ми були в Аврорі, я вам не показала, що ми там взяли. Ми там взяли подарунковий папір, тому запакувати подарунки – це саме те, що треба. Це, до речі, завдання з підвохом, тому що насправді пакунки завжди пакує Дмитро. Я класно запаковувати не вмію, тому я просто йому даю пакунки, <laughs> даю подарунковий папір і бігаю, як ото, дітки навколо ялинки, дивлюся, як він робить цю магію. Тому сьогодні буде зараз відбуватися щось подібне. Власне кажучи, що я пішла вмовляти Дмитра пакувати мені подаруночки, а з вами зустрінемось за мить.
Коротка організаційна історія про Миколая. Ми, до речі, з Дмитром прям в дискусію війшли з приводу того, як Миколай повинен доставляти подарунки, тому що в моєму дитинстві Миколай приносив подарунки не лише під подушку, але і в чобітки. Я пам'ятаю, коли була трошки старша, я обожнювала просто діставати з шухляд свої найвищі чобіточки, аби туди Миколай понаносив купу-купу всього солодкого, там завжди були цукерки, мандаринки, тобто, в принципі, подарунок був під подушкою, але ще були чобіточки. І мені дуже подобалося це відчуття, коли я з вечора готую свої чоботи, аби Миколай точно їх не проминув. Оскільки Валі поки чобіточки такі собі <laughs> по розміру, то я вирішила вирішити це запитання таким чином. У нас є шкарпетка, яку ми з Елічкою залишимо сьогодні вечором під ялиночкою. І, можливо, цю шкарпетку Миколай щось принесе.
От, розкажіть, де ви знаходили подарунки від Миколая зазвичай, де ваші дітки знаходять подарунки від Миколая. Було б дуже цікаво дізнатися, бо насправді здавалося, коли ти маленький, що дуже сумно виростати, бо типу ти от виріс, дізнався, що Санти не існує, <laughs> і моментально магія в твоєму житті пропала. І це все до моменту, поки тебе не з'являються свої діти, ти розумієш, що о, комусь можна робити магію, і це насправді дуже весело і прикольно. Тому що я пішла Елі розповідати про її шкарпетку і про те, чому ми її сьогодні залишаємо під ялинкою, а ви біжіть туди і розповідайте про те, як ви знаходили подарунки, як знаходите і де подарунки знаходять ваші діти, якщо вони у вас є. От, побігла. Сьогодні, бачите, шахраюю. <laughs> Бо пакує насправді Дмитро. Він якось так класно вміє запаковувати, я ні. От, тому ось так. А у нас тут що є? По-перше, адвент-календар. О, давайте я відкрию його. Мені тут казали, що нечесно, що Дмитра немає свого адвенту. Тому цю цукерку віддамо Дмитрові, це буде чесно. От і тут QR-код про вечорниці. Дмитрику, твоя цукерка.
Вау!
Клас!
Вау!
Ти так радієш, ніби то...
Знаєш, як черепахи кажуть? Вау!
Так радієш, ніби тобі вперше цукерку даю. Можу з вами запакувати тільки ось це. Еліні подарунки. Бо у мене ще є деякі пакуночки з буктюб сюрпризу, не всі, багато ще на пошті. Ви знаєте, що ми в ближайші дні туди не з'їздимо. От, і я не можу їх запакувати, тому що цьогоріч мій дарувальник знає, точніше, людина, якій я дарую, знає, що я їй дарую, тому ну зовсім нічого вам не покажу. Пробачте, будь ласка. Натомість покажу Дмитра, який займається серйозним ділом.
Вау!
Вау! Тому завдання запакувати подарунки чек! Поки Дмитро замотує, я розповім про важливі штуки. По-перше, це, я не знаю, як це називається, це Christmas Gift Box. Коротше, вот, gift cards. Типу, штуки, якими ми позначаємо кому чий подарунок. От я їх купила в Юску, минулого року теж купувала в Юску. Коротше, дуже прикольна штука. Якщо ви багато кому щось даруєте, то візьміть це до уваги. Кадр так потемнів, що капець. А по-друге, ось це парам-парам-пам-пам. Подарунковий папір. Зазвичай я купую десь в умовному якомусь Юску чи де-інде велику упаковку, найбільшу, скільки є сантиметрів. Але цьогоріч так не трапилось, я забула про це, парам-парам-пам. І забігла в Аврору і зрозуміла, що там одна така штука коштує скільки гривень? 10, здається?
17.
17? Ну, 17. Ну,
Видно, хто тут не дбає про фінанси.
окей, в сенсі, що це не так дорого, як велика упаковка. Коротше, в общем, ми купили декілька різних, вони різні насправді.
Тут ще є, бачите, іншого кольору. І, відповідно, через це у нас будуть подарунки різних-різних кольорів, і це дуже-дуже кльово, особливо, що половина з того, що зараз Діма пакує, у нас буде на ялинці, точніше під ялинкою, і там будуть класні різнокольорові коробки. От, да, така важлива інформація. Я пішла не заважати Дмитрові, бо, вочевидь, зараз я йому заважаю. А ви, я не знаю, що чуєте, тому що тут, напевно, так все шарудить капець. Привіт з минулого. Я прямо зараз пакую таємну шкарпетку для Діани, і я обрала ось таку книжку. Чому саме її? По-перше, тому що я сама дуже хочу її прочитати, і вона така класна на дотик. Тому я вирішила, що нехай спочатку прочитає її Діана. Так от, ну і ще мені здається, що це такі класні, теплі кольори, як для Різдва. Ну, не прям різдвяне, але, як би вам пояснити, для мене завжди <laughs> багато шоколаду трапляється саме в різдвяний час, тому чому б і ні. Так от, я цю книжку купила в Збаражі, і там єдиний такий книжково-канцелярний магазинчик, бачите, цінничка немає. А я вирішила перевірити, що по ціні, аби, знаєте, не вийшло так, що подарунок з цінником. Ось він. <laughs> І знаєте, я коли це побачила, я пригадала своє дитинство. Не знаю, як хто, до речі, діліться в коментарях, чи у вас теж так було. Але я після школи любила забігати в книгарні. Ті, хто з Тернополя, знає, що тепер Валову можна перейменувати в Кавову, там дуже багато кав'ярень. Але раніше там було багато книгарень. Малесеньких таких зовсім-зовсім. Єшки ще не було, але малесенькі книгарні були. Так от, я любила проходити цією вуличкою, заглядати за книжками, і ціннички були ось так написані на сторінках, десь або тут на палітурці, або ось тут. Я <laughs> так само олівчиком, я дуже любила відкривати книжки, дивитися на зміст, читати їх і обов'язково перевіряти ціну, тому що для маленької школярочки це, як ви розумієте, було важливо. <laughs> А ще про улюблені книгарні теж. В Тернополі я дуже любила заходити в книжкову хату, яка напроти вокзалу.
А у мене мама працювала на вокзалі, і коли я зі школи йшла до неї, то я не могла пройти повз книгарні. Тому так, у мене з книгарнями така довга-довга, тісна любов. Я не знаю, куди зараз заходять школярики, а я в Тернополі ходила в книгарні на Валовій, в книжкову хату, вона вже пізніше з'явилася, я пам'ятаю, там купляла якогось Гаррі Поттера, і це було щось неймовірне, правда. І також я любила Ласунку у нас в центрі. Так, це, мабуть, були мої найулюбленіші магазини дитинства. Шоколад і книжки. Тому пакую Діані подаруночок, ось таку таємну шкарпетку з книжечкою. А з вами, власне, зустрінемось уже в майбутньому, бо, як ви розумієте, я це вже викладу пізніше.
Лежи, лежи. Лежи, лежи. Я тримаю тебе.